Збільшується тормозний шлях автомобіля, погіршується зчеплення з дорогою, і їздити на літній резині в зимовий час або взагалі в морози, в снігопади – це велике випробування, як екстремальна, я б сказав би так, процедура.
Так пояснює необхідність перевзувати авто восени головний механік полтавського сервісу Олег Вірченко. Сезонна заміна шин є критично важливою, додає він, бо коли температура знижується, літня гума втрачає еластичність, через що значно збільшується гальмівний шлях та погіршується зчеплення з дорогою. Натомість зимова шина має інший склад та спеціальний протектор, який краще відводить воду й сніг.
Зимова шина, вона розчитана для низькотемпературного режиму. Також на шині є определений рисунок, який допомагає в процесі руху автомобіля максимально скидати з колеса воду і сніг, при цьому збільшується, збільшуючи зчеплення з дорожнім покриттям.
В Україні пропонують визначити відповідальність для водіїв, які не змінюють шини за сезоном. Про це заявив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білашицький у колонці для «Економічної правди». Додав, у парламенті вже розглядають низку законопроєктів, що передбачають обов'язкове використання зимових або всесезонних шин, штрафи до восьми з половиною тисяч гривень та навіть можливе позбавлення прав у разі повторного порушення.
У черзі низка найактуальніших законопроєктів, які опрацьовувались патрульною поліцією, надавались офіційні висновки та пропозиції, вимоги до шин, обов'язкові зимові, усесезонні шини, штрафи до восьми з половиною тисяч гривень, у разі повторних порушень – позбавлення прав.
На сьогодні прямої відповідальності за несвоєчасну заміну літньої гуми на зимову немає, пояснює юрист Наталія Жовтяк. Вона уточнює, що правила дорожнього руху встановлюють лише загальні вимоги до коліс і шин. Зокрема, малюнок протектора легкових автомобілів має бути не менше одна ціла шість десятих міліметра.
Якщо у вас протектор гуми стерся, то патрульна поліція має право вас зупинити і оштрафувати відповідно до пункту першого статті сто двадцять один, це порушення правил керування або експлуатація транспортного засобу. Якщо це вперше, то двадцять неоподаткованих мінімумів – це триста сорок гривень, а якщо ви порушите повторно протягом року, то санкція статті вже збільшується. Там штраф передбачений від вісімсот п'ятдесяти до тисячі семисот гривень.
Полтавські водії по-різному ставляться до можливих штрафів, але більшість погоджується, шини варто міняти вчасно. Водій Ігор з двадцятип'ятирічним стажем наголошує, літня гума взимку так само небезпечна, як і зимова влітку.
Літом зимова гума також, також небезпечна, як і зимою літня. Там зовсім друге тертя об асфальт. Людина у нас розуміє тільки, тільки тоді, як, як її примушують копійкою. Інакше ніяк.
Такий менталітет.
Авто тримається краще на зимній резині е, в холодну пору року. Зима є зима. Взимку переобулись на зимню резину, гуму і все.
Полтавські водії кажуть, якщо санкції будуть суттєвими, більшість дотримуватиметься правил.
Штраф це дуже буде бити по кишені, тому треба переходити на зимову резину. Ну як, е, треба міняти резину, ось і все. Тому що зима на, на носі.
За інформацією управління патрульної поліції в Полтавській області, загальна статистика Д Т П у січні цього року на дорогах регіону шістдесят дев'ять аварій із постраждалими. У них загинули дванадцять людей, ще сімдесят дев'ять були травмовані.